Вогнеслава світлая, будемо вогонь святий небесний в роди наші на землі стяжати, аби вогонь святий небесний кривду всякої на землях наших, в родах наших, у владі нашій спопиляв і душі наші осявав. Огню світлий красний, прийди, вкусити дерево і соломи на вівтарі покладену. Прийми і віднеси до богів пожертву наші, рід наш славить тебе, як провідника небесного. Тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних, бо це ти володієш багатством усіх пожертв. І бачимо ми, як втішений піснями нашими огонь пронизує пітьму морока і нищить басурів, нищить кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Він бо є провісник світла й тепла. Славмо Бога огня, дорогого гостя нашого. Слава Слава. Він є той, хто віднісши пожертву до неба, приносить багатства нещисленні. Огоню силою свою могутньою, бережи нас від кривди й лиха, спопели худу й зело душ людських, спопели кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Прийди, огоню, яви свій лик палаючий, прийди й почуєш многої слави. Зрости на вівтарі, підтриманий сонцем маслом. Хай Сварог узріє тебе в яві, кличемо тебе, огоню, славу співом своїм. Се Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим. Тебе ми зріти хочемо, Боже, слава огоню, слава! Слава огонь, Масуріяви, огонь тато, рід яра, рід яра, рід славуне, дід Сварог, диви зо Сварга, яко внуці воява. Ой, Велеслав, замуйнине, Сварга тато, хай огонь, світ яра, хай огонь, люди яра, люди персти воява, рода слава вишеня. Огонь, наша слава, огонь, Бог світа права, огонь, Бог світа ява, огонь, словена до рая, басурже до нава, огонь, славу огонь, огонь веле слава. Огню світлий красний, силі твій співає слави величає, бо ти прибіжище й сила наша. Піснями своїми кличемо тебе, Боже, ти бо пожертву небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас. Се ми славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі. Кожного дня силою твоєю причащаємося. Допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати. Ти бо в родині їхній є рівний у славі Дажбогу та Перуну, великим прапредкам нашим. Кличемо тебе, огеню, прийти з раттю небесною, на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститись маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші, мир та богомир, Орій такий та інші, яких множество є. Розпалюючи ватру, всім серцем співаємо гори, гори ясно. Тоді бачимо засяявши в дереві й соломі вогонь небесний, слава огню, слава! Гори, гори ясно, аби не погас, Розгоряйся, цар вогонь, коловрат і посолонь, підіймайся до гори, освіти все навкруги, радуйся і слався, наша земле красна, розоряйся, Боже, для внуків Дажбожих, огню пребагатий, світовида брате. Дану та Водана закликає я прийти й прибути, святою сурицею пригоститись, вогнем освятитись. Це ви життя на землі Макоші породили, у воді святій світло рода живої забуяло. Хай Дана матінка стане в обороні роду слов'янського, в обороні України Русі православної, хай Водан батько очистить душі силою своєю, очистить землі наші від кривдників лиходіїв, земель наших, родів наших у владі наші. Даруйте силу слабким, звитягу тим, що зупинилися, ви бо є наші родичі великі у сварзі сущі. Освятіть на неї, Отче, землю рідною на усі сторони світу, в це великоднє свято, аби перебував рід наш в єдності з богами. Слава Дані, слава Водану! Славу нині речемо богиням нашим Макоші та корові Замуть, які в землю в спокої тримають та багатства дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном та ягодами, плодами многими та багатствами нечисленними. Вона годувальниця повсякчас і оберіг роду слов'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до Вогнеслави, бо без неї податків благ нема ніякого обрядодіяння. Кличемо матір Замуть, землю, землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала, і в землі святій прибула. Нині наші світлі, благословіть людей благих, даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками. Ми бачимо красу вашу сяючу і багатство нечисленні, і душа наша радіє таким родичам великим. Будьте славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землі нашій. Слава матері землі, слава Україні Русі, слава! Дана Днене Макоша. Дана свідовія заму. Сласті наша заму. Могутній наш Стрибоже, прагне від любові твоєї та сили, бо ти просторами повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш. Ти в усіх усюдах сущий, все проникаючи вітрокрилий отче роду слов'ян. Ти й сам род Всевишній, у величі своїй незрівнянний серед богів. Прийди до нас у сяйні небес та прийми безкровні пожертви наші, які у сваргу линуть. Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими, хай линуть вони на кривдників і лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій, карами нещисленними, а на дітей зійде достаток і благо. Батько вітрів наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатствами нещисленними. Ти бо є вічно могутній, всепереможний Боже слов'ян, слава Стрибогу, слава! О, слава Сварга, Русь Стрибог, він світ ріторія, род славишеня наша. Стрибота твоя сум, бережа ріторія, Свамир слава рекоша. Русь Стрибог, він я збережа наша, він білоба рідна наша, моя мара яснаша, Стрибовеле слава. Я кличу сюди огеня, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі. Хай огонь покриє попелом кривдників лиходіїв земель наших, родів наших, у владі нашій.
Хай спалить всі кривдники лиходіїв на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатство свої, Боже наш, ти споглядаєш самого рода Всевишнього, і ти бачиш нас ось тут. Збережи народи слов'яно-арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим, ти бо єсть могутній Бог огонь, ти єдиний володар земель наших, ти наш верховода та князь могутній та вогнесяйний Боже наш. Славу огеня жертвуючи масло, його непорушні кони утримують лад між родом небесним і земним. Мудреці усміхаються тобі, огеню, слава та сила Русі. Слава рід рекоша, огонь, Бог Руси, там руштіяма, огонь ватра єси, огонь я с вами, огонь Сурія ви. Серці своєму бережемо віру, віру в огеня і в Сварога. Перуна і Світовида в усіх богів у Всевишньому триглаві сущі, бо се вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг. Їм рід наш славу з того голосу співає і доскону віків мовитимемо до неба та землі, щоб ти, огонь, був посеред нас, і бачимо, як летить Бог силою своєю, він бо єдине з нами. І поки горить від огонь в душах життя і в тілі, спопели ж огонь басурів душ наших, перетворив попіл задуму ворогів роду нашого, сяй на землі любов'ю та справедливістю, слава огню, слава. Тож хай прибуде вогонь святий небесний, вогонь святий Сварожий, вогонь святий Дажбожий, вогонь святий Перуні, вогонь святий Рарожий, з усіми нами. Хай горить, хай розгорається все більше і більше вогонь віри, вогонь любові, вогонь радості, вогонь слави в душах, родах і на землях наших. Да буде так! Слава рідним богам! Слава!
Ну, хто в онлайні, то залишайтеся з нами. І будемо славу Перуну робити. Ну, ви будете автоматично перенаправлені на трансляцію слави Перуна. Перун – це батько наш, сила його – це честь і праведність, суд і справедливість, благородство. Він силою своєї воїнів наших благословляє воїнів наших і землі наші захищає, силами своїми наділяє.